Потренуємося креслити різноманітні призми. Нагадаю, що ми не використовуємо олівець та лінійку. У нас є аркуш в клітинку, є ручка і все. Отже, завдання – накреслити правильну чотирикутну призму. Ми її накреслимо і дещо поговоримо про неї. Обговоримо, які в неї є об'єкти, скільки їх, як вони називаються. Правильна чотирикутна призма, тобто вона пряма, і в неї в основі лежить правильний чотирикутник, тобто квадрат. Пам'ятаємо так, що в стереометрії квадрат ми зображаємо зовсім не таким чином. Ні. В стереометрії квадрат виглядає як паралелограм. Отже, я відступлю трішечки вниз і трішечки праворуч. Вниз пару клітинок, праворуч відступлю, ну, клітинок десь 6. Поставила точку, від неї буде все починатися. Побудую спочатку паралелограм. Проведу якийсь відрізок рівненько по клітинках. У мене 9 клітинок вийшло. Не обов'язково рівно по клітинках, але так виглядає зручніше. Далі відступаю вниз, відступаю ліворуч. Поставлю точку в довільному місці. І проведу такий же точно відрізок, у мене 9 клітинок, отже буде рівно стільки ж. 2, 4, 6, 8, 9. Не суттєво, якої саме довжини ви взяли відрізок, головне, що він такий же точно. Тепер з'єднаю ось так, проведу бічні ребра. Далі. Нам потрібна іще одна основа призми. Оскільки призма пряма, то нижня основа буде розташована чітко під верхньою основою. При зображенні фігур в стереометрії можуть мінятися кути, тобто якщо ви її накреслите похилою, то ви можете її вважати прямою, просто під невдалим кутом дивимося. Але вам в такому випадку незручно буде з нею працювати. Отже, чітко під першою основою, під верхньою основою побудуємо нижню основу. Поставлю точку вертикально ось так внизу. І можна провести одразу одне вертикальне бічне ребро. Так, що вийшло. Ось. І тепер від цього ребра побудую нижню основу. Зверніть увагу, вона не повністю видима. Проводимо видиме ребро одне. Знайду на 4 клітиночки вище точку І проведу до неї невидиме ребро. Ще раз, як знайти цю точку? У вас відстань між оцими ось ребрами, у мене тут 4 клітиночки. Отже, і тут має бути теж рівно 4 клітиночки. І знову 9 клітиночок. 2, 4, 6, 8, 9. Ось тут у мене буде закінчуватися друга основа. Я будую саме в такому порядку, мені такий порядок здається найбільш зручним. Тобто верхня основа, одне бічне ребро, нижня основа. А після того інші бічні ребра. Видиме, видиме і невидиме. Ми отримали правильну чотирикутну призму. Перевіримо, вона пряма, і в неї основі, може бути, що це квадрат. Якщо ми скажемо, що це квадрат, то він і стане. Так, давайте дамо ім'я цій призмі. Починаємо з нижньої основи, нагадаю. А, Б, С, Д. Неважливо, за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки, але обов'язково обходимо по колу, обходимо навколо нижню спочатку основу. Тепер над тими ж точками поставимо точки з індексом 1. Над точкою А точка А1, Б1, С1, Д1. І запишемо праворуч. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Я обійшла по колу спочатку нижню основу, а потім верхню основу, причому в тому ж самому порядку. Тире, призма. Те, що призма чотирикутна, очевидно, так, у нас чотирикутник в основі і видно по імені цієї призми. Те, що вона пряма, видно по кресленню. Якщо вертикально ось так креслити, то ми вважаємо, що ця призма пряма. Давайте знайдемо всі вершини даної призми. Запишу вершини і перерахую всі-всі ці точки. Це точка А, Б, С, Д, точка А1, точка Б1, точка С1 і точка Д1. У чотирикутної призми 8 вершин. Зверніть увагу, буде працювати для всіх призм. Вершин в призмі завжди вдвічі більше, ніж скільки кутна вона є. У чотирикутної призми 8 вершин. У семикутної буде 14 вершин. Ребра. Запишу ребра. І знайдемо всі ребра даної призми. Одне ребро, друге ребро і так далі. Ребра – це відрізочки. Ребра, ну, напевно, всі не будемо перераховувати. Так? Наприклад, ребро АБ, ребро С, С1. Зараз я запишу і покажу їх. Ребро А1, Д1. Покажу. Ребро АБ, ось воно. Ребро СС1, ребро А1, Д1. Всього ребер 12. Давайте запишемо цю інформацію і про вершини також. Вершин 8, тобто 2n. Ребер 12, 3n. В основі 4 ребра, в другій основі ще 4 ребра і 4 бічних ребра. 3 рази по n, 12 ребер у даної призми. Тепер грані. Запишу грані. Граней у даної призми 6. Верхня основа, нижня основа і 4 грані бічних. Запишу деякі з них. Грані – це многокутники, з яких складається даний многогранник. Наприклад, грань А, Б, С, Д. Наприклад, грань Б, С, С1, Б1. Покажу їх. А, Б, С, Д. Грань Б, С, С1, Б1. У даної призми 6 граней. Щоб знайти кількість граней призми, потрібно до бічних граней, їх n, додати ще дві основи.
Готово. В цій призмі ми побудували, по-перше, цю правильну чотирикутну призму, знайшли її вершини, ребра і грані. Давайте тепер побудуємо похилу трикутну призму. Побудуємо спочатку її верхню основу, трикутник. Зверніть увагу, похилу, взагалі трикутну призму можна будувати двома способами основними. Як на мене, зручніший ось такий. Будуємо спочатку верхню основу, причому таким чином, щоб оце верхнє ребро було горизонтальне. Можна побудувати трикутну призму і по-іншому. Можна провести, наприклад, ось так. Я буду будувати одразу два варіанти, ви залишайтеся на одному. Тепер бічне ребро. Побудую з будь-якої вершини бічне ребро не вертикально. Проведу його, можливо, спочатку краще робити це олівцем, щоб, якщо потрібно, можна було підтерти. А тепер точно такий же трикутник в нижній основі, абсолютно такий же точно. Зверніть увагу, не всі ребра будуть видимі. Тобто ось це ребро у нас видиме. З іншого боку, можна порахувати по клітинках, досить зручно. Верхня це 2, 4, 6, 8, знову у мене 9. 2, 4, 6, 8, 9. Ось тут буде ще одна вершина. І ось це ребро буде невидиме. З'єднуємо нижнє. Можна побудувати верхню основу, з неї провести всі ребра. Вони будуть паралельними між собою і рівними. Можна побудувати взагалі окремо дві основи, а потім вже з'єднувати їх бічними ребрами. В іншому варіанті виглядатиме дещо по-іншому. Проведу тут теж, побудую 4, 6, 8, 9, ось цю, і проведу ось так ребра нижньої основи. Так, і з'єдную тепер вертикально.
Вийшла теж похила трикутна призма. Мені перший варіант подобається більше, тому що тут менше невидимих сторін. Але можна в будь-якому форматі. Можна в тому числі і не робити ось це ребро горизонтальним. Підпишемо. Призма А, Б, С, А1, Б1, С1. Призма М, Н, К, М1, Н1, К1. Дві похилі трикутні призми. Призми іншої розмірності, з іншою кількістю сторін, іншою кількістю кутів в основі будуються за тим же самим принципом. Призма пряма має вертикальні бічні ребра. Призма похила має нахилені бічні ребра накреслені.